И всем привет! Сегодня мы будем играть под в игру Geometry Dash. І не просто в игру, а будемо за кожну свою смерть обливатися водою. Я вже попробував один раз, того мені так холодно. Не зважайте на мене. Ой, блін, у мене все мокре. Ой, мені зараз буде жопа. Все, перша спроба пішла. Так, перша місія, все, пішла. Раз, два, здох. Люди, я це заради вас це роблю. Знаєте, якщо я помру від шоку, не вбивайте мене. Так, треба все подвинути. Перша пішла банка. Данік, на що три? Раз, два, три. А! Ой, холодно! Твою же мать! Оце так холодно. Ой, друга спроба. Твою мать, надо налити банку, але я весь мокрий. Зараз я повитираюсь дві секунди. Ой, блін, мать. Що за дурна ідея у мене така прийшла мені в голову. Думав, нормально щось вийде. А фіг воно нормально все вийде. Весь мокрий. Ну що ж я шор... Да, шорти всі мокрі, умно. Друга спроба. Хоп, раз. Хоп, два. Три спроби, я думаю, всього лиш буде. І на сьогодні закінчимо. Друга спроба. Здох. Ідемо наливаємо банку води. Все. Налили ми банку води. Заходимо. Так, я за другу спробу вже провинився, да? Да. Все, обливаємося. А! А! Я чесне слово, холодно, блін, а, ребята! Я не шучу! Холодно. Ребята! Ребята, холодно. Так, і третій спосіб, це останній, зараз я повитираюсь. А, на сьогодні це останній буде. А, я на завтра буде ще відео. Бо я не підготувався, це я так пішка. А зараз у мене мама має прийти, а у мене тут безпреділ. Останній раз. Раз, два, три, пішли. Поки що не здохли! Здох. Йдемо наливати банку.
Ой. Все, люди. Я провинився втретє. І буду. Ой, холодно, блін. Ой, ще й зима на вулиці, твою мать. Все, з Богом. Чекайте, успокойся. Не забудь подписаться на канал, поклацай лайк. И до скорой встречи. Кнопку надо нажать.